Дорогі близнюки, рада вітати вас на своєму каналі. І так, яким буде дві тисячі двадцять п'ятий рік для вас? дві тисячі двадцять п'ятий рік за східним календарем – це рік дерев'яного змія. Він починається двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, а закінчується шістнадцятого лютого дві тисячі шістнадцятого року. Але ми звикли завжди рік починати першого січня, тому що в цей час особливо всі плануємо життя, рік, загадуємо свої мрії, бажання. Тому, звісно, рада вітати вас на розкладі. І так, змій символізує мудрість, інтуїцію, пам'ятайте про це, стратегію та спокій, тому треба бути дійсно трішечки спокійнішими, можливо. Ну, а елемент дерева додає цього року гнучкості, зростання та креативності. І так, коротко про головне, дивимося, яким буде рік для вас. Що несе рік в загальному, дорогі близнюки? Як ви будете себе почувати, тому що це дуже важливо, треба бути щасливими. Так, далі. Що буде змінюватись? І підказка порада від вищих сил – це те, на що треба звернути особливу увагу у дві тисячі двадцять п'ятому році. Я сьогодні обрала золоте таро для того, щоб ішов достаток у двадцять п'ятому році до вас. Так, що несе рік в загальному? Він несе для вас м, пентаклі, достаток, фінанси, але, звісно, треба докладати зусиль, тому що ви працюєте. Насправді відкриваються фінансові дороги, і е, у вас буде можливість заробляти, примножувати. У вас буде можливість е, шукати нові напрямки. І для вас дуже важливо діяти, тому що насправді у двадцять п'ятому році ви багато чого досягнете у фінансах і будете собою задоволені. Уже в двадцять шостому ви зможете дуже сильно змінити своє життя. Е, зараз я ще далі буду відкривати, звичайно, карти і дивитися, що ж показують вищі сили більш детально, але насправді дуже глибоко відчуваю цей перший аркан, тому що ви зараз в пошуку чогось, і тут якраз відкривається можливість щось допрацювати, доробити. Найголовніше, ви працюєте для стабільності, для впевненості, і ось що дуже важливо. Так, в загальному, що принесе рік? Дійсно, ви будете працювати, відточувати якусь свою майстерність. І в кар'єрі для багатьох якраз буде той момент, що ви стаєте майстрами, ви стаєте такими непереможними лідерами, тому що день попри день ви щось робите. Ось так проходить для вас рік, але насправді цей рік дає для вас дуже гарний фінансовий стан.
І якщо навіть у дві тисячі двадцять п'ятому році ви будете докладати зусиль, все буде дуже швидко обертатись, ви будете багато подорожувати, їздити, можливо, навіть по роботі, то вже в двадцять шостому році ви зможете дуже сильно змінити своє життя, тому що після вісімки пентаклів іде завжди дев'ятка, а це час, коли людина напрацювала собі монеток і може відпочивати. Тому ось такий активний фінансовий рік в загальному несе вам достаток, стабільність і, що важливо, що ви будете себе відкривати і пізнавати, або, або точніше навіть би сказати, ви будете відточувати майстерність і будете пізнавати себе по-новому. Так, як ви будете себе почувати? Ну, втома може бути, але насправді я хочу більш детально вам описати цей аркан, що ви збираєте ці жезли недаремно, тому що ви думаєте про майбутнє. І якщо ви мене зараз на розкладі правильно почуєте, то у двадцять п'ятому році ви можете здійснити щось надзвичайно важливе для себе або вкластися в якусь дуже важливу справу. Тому що десятка жезлів, вона показує, що цей етап втоми, або коли ви багато працюєте, у вас багато обов'язків, ви і тут, і там, вам треба відповідати і вдома за щось, і на роботі за щось. Насправді цей етап виснажує. Але ви стаєте сильними, ви стаєте непереможними, як я оце казала, ви дійсно прориваєтеся і насправді ви не просто так все це тягнете і робите, ви робите це для майбутнього, для своєї мрії, і багато хто з вас хоче придбати житло. Тому, дорогі мої глядачі, пам'ятайте, що в такі моменти не треба здаватися. Можливо, трішечки збавити темп, але в жодному разі не зупиняйтеся, тому що ви дійсно дойдете до того, чого хочете. Так, далі йдемо. Десятка мечів. Про що говорить ця карта? Що дійсно в двадцять п'ятому році закінчиться е, якась у вас така велика фаза ваших проблем. Насправді все буде тільки покращуватись. І, можливо, е, така, знаєте, нависша ситуація, яка вас розчаровувала, якісь такі моменти, які не давали вам радості, все це буде відходити, ви будете змінюватись, ви будете по-іншому себе почувати, ви будете уже відновлюватись. І найголовніше, що, можливо, хтось навіть по здоров'ю мав проблеми, якісь були виснаження, якісь були удари. Насправді все це буде змінюватись. Ви найгірше пережили. І попереду у вас уже чекає відновлення. Насправді ви маєте розуміти, що не можна зупинятися. Продовжуйте. І навіть якщо вам трішечки важко, пам'ятайте, що все, що ви робите, воно дасть результат, тому що у вас є ціль, ви знаєте, куди ви йдете. Ви просто молодці, я вами захоплююсь. Насправді, Виточувати ці монетки кожного дня нелегко, працювати над собою нелегко, але в двадцять п'ятому році ви це робите і насправді ви пізніше отримаєте задоволення, ви отримаєте той результат, якого хочете. Так, що буде змінюватись? Дев'ятка пентаклів, насправді, бачите, я вам не даремно на початку розкладу говорила, що в двадцять п'ятому ви дуже сильно попрацюєте і будете мати можливість потім відпочивати і жити в своє задоволення, тому що ви в цьому році робите щось надзвичайно важливе для свого життя, для свого майбутнього. І я не помилилась, тому що ця карта, вона тільки підтверджує. Ви маєте лише звернути увагу трішечки на себе, не зупинятися в роботі, не зупинятися в своїх професійних, можливо, там навіть зв'язках, моментах професійних. Ви дійсно відточуєте якусь майстерність, але й не забувайте про те, що треба деколи трішечки розвантажувати себе, тому що якщо ви будете навіть виявляти розсудливість у витратах, то ви зрозумієте, що, можливо, на чомусь можна і зекономити, але не на собі. Щось можна витратити особисто на себе, робити такий якийсь невеликий вклад, тому що коли важко працюєте, коли багато чого досягаєте, не забувайте ще себе чимось порадувати. У вас в двадцять п'ятому році буде безліч можливостей десь поїхати, відпочити, можливо, по роботі десь поїхати, щось змінити. Тому користуйтеся цим, тому що треба додавати в житті легкості. Насправді цей рік він дасть вам дуже багато трансформацій от саме в роботі, в професійній сфері. І це вплине на ваше майбутнє. А проблеми ваші закінчуються, і самопочуття ваше покращується в цьому році. Тому це просто чудово. Так, і дивимось підказку, пораду від вищих сил, на що слід звернути особливу увагу. Дорогі глядачі, ця карта мені показує все, і картинка вже склалась, тому що це останній пазл. Ви почуваєте себе так, тому що ви ще й допомагаєте всім на світі. Ви хочете кожного підтримати, нікому нічого не відмовити, хтось вас кудись кличе, ви одразу біжите. Насправді це треба зупинити. Вам показують: зупинись, зупинись, дивись, що ти робиш. Все, тримай тільки свій жезл, свій інтерес. Тому що якщо навіть ти будеш важко працювати, якщо навіть треба докладати зусиль, то це заради себе, і дуже скоро змінюється ситуація, дуже скоро можна взагалі не працювати і жити в своє задоволення. Але якщо розпилятися, рятувати кожного, допомагати всім на світі, я завжди закликаю допомагати, але у вашому випадку це вже занадто. Ви маєте дійсно сконцентруватися на собі. Сімка жезлів дає вам таку дуже велику підказку. Чому? Тому що якщо зараз ви оці всі жезли, претензії, прохання зупиняєте і тримаєтесь лише за те, чого хочете ви, то вісімка жезлів відкриває вам можливість, коли ви починаєте в своє життя притягувати за допомогою своєї енергії те, чого ви хочете. А ви бачите, що ви вже стомились, і це треба змінити. Тому, дорогі мої глядачі, прислухайтесь до підказки, до поради від вищих сил, тому що насправді в цьому році вам треба дійсно працювати лише на себе, сконцентруватися лише на собі і досягнути того, чого ви хочете. Хороший рік, багато пентаклів, жезлів, а мечові карти показують лише одне, що дійсно ваше самопочуття буде покращуватись і найгірше позаду. Можливо, тут навіть були якісь сварки, які впливали на вас, це все буде уже в минулому. Я вам бажаю всього хорошого. Дякую, що ви були зі мною. Нехай дві тисячі двадцять п'ятий рік принесе вам те, чого ви насправді хочете, і те, що буде робити вас щасливими. Всього вам хорошого і до нових зустрічей!